Один і другий – це однозначно вони впадуть, тому що ось ці шматки, вони вже були тут. А тепер ось ці наступні, вони впадуть.
Будинок на Преображенській, п'ятдесят вісім – справжня зона небезпеки. Тут близько тижня тому відвалилась частина фасаду. І це далеко не вперше. Мешканці та перехожі кожного разу ризикують тим, що частина будівлі може впасти їм прямо на голову.
Люди скаржаться. До Ж К С «Портофранківський», який очолює Олександр Сайчук, вони ходять давно і регулярно, кожні три місяці. Просять врятувати їхній будинок, зробити хоча б необхідно, аби зупинити руйнацію. До повномасштабного вторгнення у відповідь найчастіше чули одне й те ж саме – бракує коштів.
После начала
Після початку повномасштабної війни вони взагалі сказали, що тільки після війни вони можуть щось зробити. Наразі нічого. Сказали, можете робити самі, а ми вам компенсуємо щось.
Дерев'яні балки, що слугують підлогою цього балкону, у критичному стані. Вони гниють, і в будь-який момент хтось може просто провалитися до сусідів. Ця прекрасна будівля у занепаді не лише через вік, а й через тривалу безгосподарність. І ось якщо подивитися на тендери, які оголошував Ж К С «Портофранківський», кошти на рятування цього будинку передбачалися. Проте, відверто кажучи, це сльози на латання дірок. Наприклад, у квітні минулого року завершився аукціон на ремонт покрівлі вартістю всього у сорок тисяч гривень. Не дивно, що мешканці й досі скаржаться на проблеми з дахом. Вода протікає, а стіни сиріють.
Вони не мають даху, тому таке відбувається. А люди не в змозі, мабуть, зробити. У них немає даху взагалі. Бачите, яка пелена гнила, все гниле, воно все тече по фасаду.
Реставратор Віктор Куранов пояснює, найчастіше руйнування карнизів і відшарування штукатурки відбувається саме там, де вода безконтрольно стікає з даху. Такі місця постійно під ударом.
В данном случае мы видим, что
У цьому випадку ми бачимо, що водостічні труби на першому поверсі звужені, тобто діаметр труби звужений відносно верхнього діаметра труби. Майже сто відсотків впевненість у мене, що труба водостічна забита листям, оскільки тут високі будинки і досить багато скидають листя, тобто вода не протікає.
Прочистити труби працівники Ж К С могли б й самі, без виділення додаткових коштів та тендерів. За щось люди ж платять їм гроші. Але поки нескінченні ігнорування звернень домовласників та відсутність контролю за їх роботою з боку мерії призводить до того, що біля будинку просто лячно пройти.
Вот так вот. Ждем, пока кого-то убьет.
Ось так от, чекаємо, доки когось вб'є. Може, тоді щось заворушиться, наші можновладці. Меру окреме привітання, звичайно, це неодмінно, тому що все від нього залежить, але він нічого робити не хоче.